Блять! Сука. Чудова заставка, да? Он мій велик. Он ще сонечко є. Є бух. Мінімум речей. Ну, сьогодні план простий. Пробуємо когось упіймати, а якщо не упіймаємо, будемо вигадувати відмазки. Все, замішую тісто, починаю ловлю. Виглядаю як свиня, але нічого. Так, сьогоднішній рецепт тіста. На 3 стаканчика води я спочатку замішаю стаканчик глютену і один стаканчик коропового тіста молюски. Номер 1 чи номер 2, які у вас є, все підійде, навіть номер 3. Воно, в принципі, основу мають плюс-мінус однакову. В цьому складі тісто простоїть хвилин 10-15, настоїться. Потім я добавлю ще дві частини тіста, це буде саморобний кріль на основі борошна кріля. І одна частина мого найбільш улюбленого тіста дике поле з чорною полосою. Це універсал.
आई रे मिलन तो है, आई रे मिलन तो है, आई रे मिलन तो है, आई रे मिलन तो, आई रे मिलन तो है, आई रे मिलन तो है। पिया कटत नाही पिया गरे निद स पिया निरे गम परे स पिया कटत नाही
Так, 5-метрова вудка, поплавок 2,4 грами, оснастка на основній жилці 0,35 під 2,4 грами оморі бета. Донна оснастка для течії. Равлики, балаврики увібрали майже всю воду. Зараз додаємо одну частину з чорною полосою, одну частину крильового.
रे मिलन तो, आई रे मिलन तो, आई रे मिलन तो, आई रे मिलन तो, आई रे।
Є. Ну, трохи ловимо.
रे मिलन तो है आई। मनि द प म द प म ग रे ग रे स नि रे सा सा रे मिलन तो है आई आ रे मिलन तो है।
Минулої риболовлі протяжка, метод одягання тіста себе дуже добре показав. І думаю, що сьогодні ми теж попрацюємо з протяжкою. Тут глютену достатньо, щоб ми гачком цепляли за волокна. Все, я трошки його зверху обжимаю, закриваю ці опори, хай собі воно ще відстоюється. І через декілька хвилин можна буде почати кормити. Тісто ще рихлувате, але плюс 12 градусів сьогодні. Воно буде доходити пізніше, чим в теплу погоду. Нічого. Почнемо кормити таким рихлим, хай воно собі там спадає, нічого страшного. Фіксуємо початок закорму 14:24. Починаємо. Доповім, на якому закиді побачу реакцію рибки. Жовтень закінчився, будемо зустрічати листопад через день. Ага, є рухи, є. Так, бачив обережні рухи, продовження не бачив. Потрібно тісто тримати в кількості. Ага, я когось багранув, бачите? Я когось багранув. Гачки 8 номер, пінтхук. Вони як пінхук, такі пінт. Ой, синього кольору. У них проволока трошки тоньша, 0,51 мм. Довжина повідця 30 см і довгого 40 см. Так, на кормовому п'ятні стоїть маленький підлящик. Це якби непогано, але будемо сподіватися на більшу рибку. Видно вам? Поплавок від мене знаходиться десь 7,5 метрів. В принципі, зір дозволяє бачити ці рухи. Так, бачили початок клювання. Очікуємо на продовження.
Є, далі. Давай. Така цікава реакція риби, да, з підходами. Раз невеличке клювання, потім через хвилинку ще невеличке клювання. Ну так іноді карась може довго викльовувати обережно. Але все ж таки я цих 3 хвилини буду витримувати цей темп навіть восени. Мені здається, що активна риба потребує достатньої кількості тіста на точці. Нема продовження, да. Давайте перезакинемо. Такий спосіб одягання: полупротяжка, полукулька. Я відриваю від основного тіста невеличкий шматочок і потім його протягую гачком, ціпляю, не сильно обжимаючи. Кормимо малечу, сподіваємося на велику. Ой, гарна потяжечка, давай. Ага, трошки більше лященя вже. А воно відразу і клюнуло, да? Краще. Спрацював 40-сантиметровий повідець. Маємо першу рибулечку таку, ну, вже трошки більшу. Біжи додому. Да, подарував гарне клювання. Класичний підйом, да? Бачите, а мені писали, що Марібета це придонна. І що з цією оснасткою підйому не буде. Ну як же не буде, ну. Ось вам доказова база.
Друзі, таке було питання, навіщо великі ціпляти шматки тіста? Та все дуже просто. Ми ж у нашому способі ловлі херабуні, ми тістом і кормимо, і ловимо. Нічого поганого в тому не буде, що рибка його легко зніме. Великий шматочок. Ага. Ми побачили рух. На готові сидимо. Угу. Давай. О, як гарно, потяжка яка. Ще трошки. Ага. О, молодець, давай ще трошечки. Ні. Обхитрував мене рибунчик. Ну, дуже гарно клював, клас. Да, було дуже приємно спостерігати таке клювання. Бічний вітер, оснастка 2,4 під 5-метрову мах цей в самий раз. Працювати нормально. Ой, як гарно. Ага. Дуже гарно було, да? Я не наколов рибку. Сподіваюсь, зараз побачимо, хто це був. Я вже противохід. Вправо був рух оснастки, я вліво сік. Все зробив правильно, але рибку не засік. Угу, відразу є рух. Давай. Хто ти, чудовисько богове? Щас з третього разу кракена засічемо. Ага, підйом. Ай. Ага. Бачите, це різке клювання, це невеличка плітка. Дивно, як вона на цей номер гачка ще в рота її вліз. Пліточка. А видно, да, ці різкі є такі короткі присідання, що це була інша риба.
Да, рибка з глибини, з 2 метрів. Да, поки у нас на 2 метрах стоїть дрібна риба. Така цікава тенденція, чим більша глибина, тим крупніша рибка була на останніх риболовлях. Так. Ось я одягнув максимально легке тісто протяжкою. Порив вітра перечекаю зараз. Хтось пригнув, або маленьке коробченя пригнув, або карась з поверхні. Чи він когось підібрав над поверхнею якусь живність, чи просто показав, що він є, а я ловити його не вмію. Був підйом, я камеру наводив і пропустив. Ну це лященя було невелике. Різкі клювання, як плітка. І був уход вправо, да? Я думаю, це рибка не по розміру наших гачків. Ну, вона нас так і особливо не цікавить. Нормальна рибка засічеться, я впевнений. Клювання було дуже гарне, але без реалізації. Так, одягнув протяжкою обидва гачки. Це було гарно, але не результативно, да? Нічого, ми ще дочекаємось сьогодні нормальний розмір риби. Щось в мене таке відчуття є.
Так, дуже легка течія починається. Саме цікавий час, коли сонечко сідає. Ось. Не повірите. Майже без клювання. Ой. <laughs> З початком течії до нас завітав кругленький карась. Отакий буговий кругляшок. То ти ще не спиш, да? Наскільки риба обережна. Якісь мінімальні рухи такі, бачиш. Ну, хоч карася побачили, да? Бо я вже забуду, як він виглядає. Так, когось ще з течії спробуємо упіймати. Зараз я розберуся, чи потрібно збільшувати глибину. Начебто поки ще ні. Ні, положення поплавка якраз ідеальне. Максимально чутливе. Бачите клювання відразу, да? Опа. Ми добре прокормили те місце 2 метри від цієї точки. І рибка все рівно круги нарізує тут. Ой, скільки листя он понесло. Добре було б сидіти за якимось деревом, на якійсь зворотній течії, браточки. Да, зараз будемо приділяти, коли мусор топить, а коли рибка. Угу. Це рибка. Тільки розуміти, коли підсікати. Або що об'їли вже.
Угу. Видно, да вам? Блін. <laughs> Ай. Дуже гарно було. Так. А ну. Мені ж цікаво, треба ж когось упіймати під таку течію. Бо риба ж є, вона клює. Ні, це не риба, це мусор. А це риба. Да, тут ще вчитися і вчитися. Працювати з такою течією. Все, рибка підняла, з'їла. От чудовисько рибне. Так, зараз протяжкою такими невеликими порціями. О, ось начебто тримається. Угу. Це присідання, да, було видно? О, клас. Да, ліщеня. Вже таке непогане ліщеня. Не хочу підсак мочити, бо вже закінчуємо ми риболовлю. Якщо вийде його зараз підняти, то покажу вам. Опа! Да, вийшло. На довгий повідець, на протяжку. На 40 сантиметрів. 40 сантиметрів довжини. О! Сонечко сіло. Ще буквально з 10 хвилин у нас є. Да, обманули ми протяжкою. Але все ж таки я думаю, що коли рибка більш-менш нормального розміру, то вона добре клює, вона легко реалізується. Правда, карася там майже не було клювання. Він тихенько обжирав тісто стояв. Вон качка щось розказує, возмущається.
Ну, рибу бачив, руки воняють рибою. Положення антенки посередині. Зараз максимально чутливий на підйом і на притоп. Угу. Ага. Ну, дуже приємне. Правильне клювання. Хай рибка не сама велика, ну вона правильно клює, це ми бачимо, да, все? Легкий увод такий. До речі, проти течії. Сонце сіло, рибка клює. Цих три стаканчика тіста якраз на 2,5 години так ідеально. Ну, на достатньо великих гачках, правда. Коли я працював з маленькими, з 10-м номером пінхука, то в мене <laughs> ще стаканчик залишався, я його залишав рибкам. До речі, достатньо сильна течія, ми спокійно ловимо, да? Марібета чудово працює. Так що використовуйте, не слухайте нікого. Що херабуна не для течії, то все казки розказують спеціалісти в лапках. О, кажанчик пролетів. Привіт. <laughs> Привіт, малий. Все. Викинемо тісто рибулькам. І поки ще хоч щось видно, я позматую все оснастки, зберу речі. Які є висновки? З меншими гачками реалізація, я думаю, той мілкоти, дрібноти була б краще. Але це не настільки мене цікавило, хотілося б отримати гарні клювання якоїсь гарної рибки. Декілька ми упіймали рибок. Буг це завжди надія. Може бути люба риба, любого розміру. Ну то й добре. Жовтень проводжаємо, будемо зустрічатись через день листопад. Все, всім пока, друзі, збираюсь.